Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи двадцять двадцять. Останній тур, група Б. Збірна Сербії у себе вдома на стадіоні Црвена Звезда. Команда приймає збірну України Андрія Шевченка два два. Бойова нічия. І сьогодні, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка Сербії. Головний тренер команди Тумбакович. У воротах Райкович, Каларов, Максимович, пара центральних захисників, Родич, Міленкович по флангах, Гудель, Максимович, центральні опорні півзахисники, Душан Тадіч, центральний атакувальний півзахисник, Льяїч, Радоніч по флангах та Олександр Мітрович у нападі. Це стартова розстановка Сербії. чотири один чотири один стартова розстановка України. Головний тренер команди Андрій Шевченко, Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Руслан Малиновський, Віктор Коваленко, центральні атакувальні півзахисники, Роман Яремчук, Віктор Циганков по флангах та Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка України. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч. Україна гарантувала вже собі першу позицію перед цим останнім туром. Ось, Сербія. Ну, в принципі, це матч для обох команд, якщо я не помиляюся. Ну, для України так точно. Ну, якщо не помиляюся, то Сербія ще мала шанс на другу позицію, якщо я, звичайно, що не помиляюся. Ось, але, в принципі, не помиляюся. Там були шанси в Сербії, але Португалія в паралельному матчі обіграє в кінці кінців Люксембург, якщо я не помиляюся, і посяде саме Португалію другу позицію. В принципі, Україна також, хоча для України цей матч нічого не значив, але все одно, все одно Україна, да, гарантувала вже собі вихід на чемпіонат Європи, гарантувала собі першу позицію, але все одно Україна хотіла себе добре показати проти такого от суперника, як Сербія. Сербії вдається зробити пенальті. Сербії вдається зробити пенальті. Е, дуже здорово Сербія проводить свою атаку. Ну і суддя призначає одинадцятиметровий удар. Відповідно, пенальті призначає суддя. Душан Тадіч підходить до одинадцятиметрової позначки.
Душан Тадіч, розбігається Тадіч. Удар по воротах і гол. Гол забиває Душан Тадіч. Переграв Душан Тадіч Андрія П'ятова. Андрій П'ятов стрибає в правий кут, а Душан Тадіч пробиває, відповідно, в лівий кут. один нуль, Сербія рахунок матч відкриває, але в Україні також, в принципі, непогані були атаки. Ось пригадується непогано удар Андрія Ярмоленка повз ворота. В принципі, Україна намагалася знайти свій шанс. Ну і Україна і справді проводила та непогані атаки. Непогані атаки проводила Україна. І справді пригадується, непоганий був момент, коли там Рома Яремчук виходить один на один, обігрує воротаря збірної Сербії Рома Яремчук. Рому збивають у штрафному майданчику збірної Сербії, але м'яч підхоплює Андрій Ярмоленко, удар, стійка! Воріт е- врятувало сербську збірну. Ось це був такий дуже справді такий непоганий момент у України. Ось, але його реалізувати українцям все-таки не вдається. Ось. Але в будь-якому випадку Україна все-таки вдасться українцям рахунок у матчі зрівняти. І це зробить Рома Яремчук. Це зробить Рома Яремчук на тридцять другій хвилині. Дуже хорошу атаку проводить Україна. І справді дуже хорошу атаку провела збірна України. Дуже здорово Віктор Коваленко віддає передачу на Віктора Циганкова. Вітя виконує навіс, аж на майданчик. Рома Яремчук, удар головою. Гол! Роман Яремчук! тридцять друга хвилина матчу, збірна України зрівнює рахунок у матчі. один один, в принципі, в Україні ще був непоганий шанс, коли Рома Яремчук пробивав по воротах, але вратар Сербії його удар відбив, хоча Рома то непогано то закручував та м'яч. Але воротар Сербії перевів м'яч на кутовий. В цілому такий справді був рівний футбол. Обидві команди обмінювалися атаками. Ну ось перший тайм завершується. Перший тайм завершується. Нічия один один. У другий тайм, на другий тайм вийде Мілівоєвич, Гачинович, Сергій Миленкович Савіч. Вийдуть у Сербії, в Україні вийде Бєсєдін, Шепелєв та Шахов. Сербія заб'є на п'ятдесят шостій хвилині після геніального пасу Душана Тадіча. Пас просто геніальний. Мітрович приймає м'яч. Удар Мітровича! І це два один. Геніальна передача Душана Тадіча. Геніальний прийом від Мітровича. Ідеально він м'яч приймає. Пробиває та забиває гол. Мітрович робить рахунок у матчі два два. Сербія знову виходить вперед. Сербія знову виходить вперед. Україна намагалася відігратися. Україна, яка без поразок йшла увесь відбірковий етап. Не хотіла Україна програвати.
Україна хотіла забити, Україна і справді хотіла зрівняти рахунок. Важко було українцям, да, Україна стала більше м'ячем володіти, більше позиційно атакувати, але в Сербії також то були непогані атаки, щоб забити гол третій. Але ось вона, дев'яносто плюс третій матч, Україна проводить масовану атаку, Олександр Караваєв, удар по воротах Караваєва! Відбивається удар воротар Сербії, підхоплює м'яч Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко виконує подачу, просто виконує Андрій Ярмоленко, футболісти Сербії здавалося, що, що вже нібито відбилося, але м'яч підхоплює Бєсєдін, удар з розворота, гол! два два! два два! Артем Бєсєдін! Артем Бєсєдін забиває гол! два два! два два! Збірна України вириває нічию! два два! В кінці кінців матч завершиться в нічию. Там Україна прямо на останніх секундах вже зрівняла, зрівняла рахунок, да? Ось, нічия два два. Якщо, до речі, друзі, будемо з вами дивитися якраз на статистику даного матча, то що ми тут з вами взагалі там маємо? тринадцять тринадцять це в нас статистика якраз то ударів по воротах. шість п'ять це в нас статистика ударів в площину воріт. п'ятдесят три сорок сім контроль м'яча. п'ятсот тридцять передач у Сербії, чотириста шістдесят одна передача в Україні. вісімдесят сім відсотків, до речі, точність передач у Сербії, вісімдесят п'ять в Україні. дванадцять десять це у нас порушення правил, два один за жовтими картками, один нуль по офсайдах та п'ять три за кутами. Ну, в принципі, рівний матч, який абсолютно по ділу завершиться в нічию. Збірна України провела дуже хороший поєдинок проти такої сильної команди, як Сербія. Я вважаю, що нічийний рахунок абсолютно справедливий. Не награла Україна, я вважаю, на поразку. Все-таки нічия, справді рахунок справедливий. Ну що ж, друзі, пригадали ми даний поєдинок, який відбувався сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сербія-Україна два два на стадіоні Црвена Звезда. Команди розписали мирову нічию. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча, який ми з вами пригадали? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете, друзі, їх написати в коментарях. Побажаємо обом збірним всього найкращого. Я вам, друзі, до речі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, не головне що, щасливими завжди. Будьте щасливі, мої любі друзі. Бережіть найголовніше себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!